Мої розвішені в, в громадах, Надвірнянських громадах, є чат-боти, е, анонімні чат-боти е, в громаді. Я був в Надвірнянській громаді, я звертався до громадськості, я вирішив плакат. В кожній громаді мій плакат, де є анонімний чат-бот. Люди мені на чат-бот наш пишуть, я їх чую. І ці питання не нові, я знаю, я їх досліджую.
Ну, добре, я, я, я...
Я керівництву їх доповів, я керівництву головного управління Нацполіції їх доповів, але мені треба час для того, щоб їх з'ясувати і спростувати або підтвердити.
Так.
Все.
Це ми, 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 ми відповіді
Скажіть, будь ласка, чому на,
Так, я слухаю.
просто першу знаємо по безпосередньо.
на момент
Mm. Чому?
Так.
на момент, на час розслідування не було, скажімо так, відсторонено від службової діяльності начальника Надвірнянського райвідділу?
Не, рішення керівництвом було не прийнято, немає підстав для відсторонення. Якщо ми з'ясуємо підстави для, взагалі для порушення службової дисципліни, будуть прийняті взагалі кадрові зміни. А підстав для відсторонення у нас є заключення на даний час висновок судово-медичної експертизи. Якщо нам будуть доведені ці питання, які вони виставлені, ми будемо виходити з пропозиціями щодо проведення ротації або проведення притягнення до дисциплінарної відповідальності працівників, навіть змінення їхнім місцем роботи, або взагалі, якщо будуть їм виявлені факти, що вони будуть тяжкі, то щоб вони взагалі не працювали.
То сто двадцята стаття буде відкрита, так?
Я не слідчий, я не орган досудового розслідування.
Я розумію.
Я коми...
Ні, я розумію, я все.
Якщо будуть, фа... я не можу сказати так чи ні, щоб потім ви мої слова взяли за основу.
Так.
Тому що я, якщо в межах в мене службове розслідування, в мене там буде їх там самі висновок, там сорок-п'ятдесят сторінок.
Ні, та ми, ми теж. Ну, але ви запам'ятали, сто двадцята стаття.
Я... я записав собі навіть, я просто не забув, як вас звати, ви не представились.
Так, це дуже добре.
Я представив, як вас звати?
Любов Миколаївна.
Люба. Любов Миколаївна. Е, Я записав собі, і висновок службового розслідування взагалі буде долучений до матеріалів кримінального провадження. І слідчий буде бачити, я в, в кінці буду прописувати. То вивчити, то вивчити, бо я не можу дослідити, бо в мене немає, як вам пояснити, певних ем, не повноважень, але пе, пе, ну, певних не компетенцій, ну, мож, ну, ви розумієте, що я не можу то зробити, що в межах кримінального провадження можу,
Повноваження. Ну, воно так підходить.
До Стримба
ви розумієте?
Ми
переходимо.
А?
розуміємо це.
До Стримба переходимо.
Почекайте.
Е, ну, тобто, ви розумієте, що я говорю, я не можу так, ну, не можу.
Ну, розуміємо.
Тобто, слідчий може дещо зробити, він може дати певні завдання, а я, ну, в межах служби розслідування не можу.
Ми...
І в зв'язку із цим вони будуть приймати рішення так, як вони процесуальні. Да.
У мене ще декілька запитань стосовно якраз камер.
Угу.
Коли поліція опублікує дані з камер і їхній вміст, який стосується даної ситуації з офіцером?
Угу. Якщо ви були неуважні, ми все казали, я вам це казав. Камери і е, всі дані, всі висновки у, знаходяться в слідчого. Вони всі зняті особисто мною, особисто слідчими Д Б Р, особисто слідчими е, нашого головного управління. Вони всі зняті, вони долучені до кримінального провадження, і те, що мені треба службове розслідування, я це використовую. Вони, поки триває службове розслідування, вони показати не можуть їх. І в результаті вони, коли закінчиться службове розслідування, слідчим буде прийнято рішення опублікувати чи не опублікувати. Бо тому що зараз триває службове е, е, кримінальне провадження, йде слідство, і на даному етапі воно так відбувається.
А чи можете ви сказати, чи була камера там, де це сталося?
Камера в нас є по всіх відділах. По, по, по цілому відділу.
Стосовно дзвінків, чи була проведена експертиза мобільного телефону, які вхідні були?
Призначено. Призначено.
Ви розумієте, що зараз така техніка, що і по мобільному телефоні, і по камерах можна виясняти ситуацію. Це нікому не секрет. Мені здається, що це теж не є таємницею слідства. Те, що за рахунок сучасних засобів
Дивіться, є телефон мобільний.
Зрозумійте правильно.
зв'язку можна багато чого дізнатися.
Зрозумійте правильно, не нам, ні пану Сергію, ні мені вирішувати, що є тайною слідства. Є слідчий, і він вирішує, що можна, що не можна.
І телефон долучено, і все повністю.
Є таємниця слідства. Зрозуміло, я вам можу сказати, призначений ряд експертиз балістичного характеру, по вогнепальній зброї, по телефону, призначені експертизи, вони тривають.
Ну, багато, безліч.
Яка відповідь, коли вони будуть зроблені, є відповідні строки виконання. А зміст цієї експертизи, на жаль, я не можу вам дати, я його навіть не знаю. І навіть якщо, якщо б я його знав, я вам його не можу надати, тому що є слідчий, і він слідить цю справу.
Нема проблем.
Це є таємниця слідства. Все.
Але це все, що ви обговорюєте, по всьому цьому призначена експертиза, призначена перевірка, і кожен з, по, ну, по, по кожному...
По кожному номеру, я вам скажу більше.
По ко...
Це так є, якщо не є резонансна справа. Якщо це справа резонансна,
Ні, це по кожній справі. Так.
Так.
Ні, ну ми бачимо приклад по Дніпру.
повірте, там трошки інакші нюанси є.
Так.
От приклад по Дніпру. Коли стався ну, весь, весь, я, я виставили.
Я не можу це коментувати, ну це зовсім, це до нас не відноситься взагалі. Ну, це взагалі не відноситься до нас.
Я кажу, ні, я просто говорю, але я, я розумію, тут, тут є трошки такі, ну,
Тобто ми так само...
Так, коли було в Дніпрі вбивство,
деякі.
Любов, Любов Миколаївна, Любов, Любов Миколаївна, Любов Миколаївна, це вже зовсім інакша історія, вона зараз взагалі до нас не відноситься.
ви розумієте, всі бачили і знали. Тут нічого ніхто.
Ні, ну,
Я вірю, що інакше.
Я не можу коментувати взагалі її.
То що, ми тепер переходимо до ситуації по Стрию?
Я вас прошу записати мій номер телефону. Якщо ви маєте можливість, звертайтеся з даного питання, з будь-яких інших питань, які стосуються службової діяльності поліції, маєте пропозиції, скарги, зауваження, я відкритий двадцять чотири на сім.
Скарга номер один.
Ні, ні, давай,
ні, чекай, давай, давай, давай.
До сорока днів був портрет Михайла Лозяка.
давайте по, по... Ні, ні, це зовсім інакше.
Є, це моє прохання особисте. Михайла Лозяка до сорока днів, до року. Це не має значення, бо мені сказали дев'ять днів.
Звідки така інформація, що дев'ять днів має бути?
Любов Миколаївна, не сваріться.
Я не, це не сварка, це просто такий голос.
Зараз ми все нуль дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, шість чотири шість.
Ну, воно таке трошки. нуль дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять.
Берладін Сергій Васильович. шість чотири шість. Та мій телефон всюди висить на всіх плакатах. В всіх міських радах, то проблем немає. нуль дев'яносто сім, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, шість чотири шість.
Ні, що ж? А, дев'яносто сім, дев'яносто сім, дев'яносто, нуль дев'яносто сім, дев'яносто вісім.
дев'яносто дев'ять, шість чотири шість. Берладін Сергій. Начальник відділу головної інспекції. Мій номер не секрет, він стоїть при вході в Надвірнянську О Т Г, в любу О Т Г по цілій області. Є мій особистий номер і є службовий номер телефону. Це не є проблема. І люди мені дзвонять двадцять чотири на сім з будь-яких питань. В законних питань, які стосуються службової діяльності будь-якого відділку поліції і будь-якого працівника поліції на території нашої області. Є там чат-бот, є там, як це називається, той ку ар, ку ар-код. Хочуть анонімно люди пишуть. Ми це все бачимо, співпрацюємо, і проблеми в цьому жодної немає. І це все я бачу. Для мене будь-яке питання, яке зараз стало, мене, для мене не було, я це все знаю, ми це все володіємо ситуацією. І це все досліджуємо.
Секунду, бо питання найбільше чому? Як знаєте, якщо людям ну, сталося, сталося, то ніхто не, ну, ми не, то вже, вже правду ніхто не буде знати, якщо так чесно говорячи, бо що, ну, це. Але факт того, що якась ситуація стається, розумієте, треба хоча мати можливість, час і вийти і сказати, ось так сталося, так, питань немає. А це коли, коли починається, розумієте, отакі от,
По-перше, ніхто нічого не... Пане Ярослав, ніхто нічого не скривав, ніхто, всі служби приїхали. Ми до...
ну, ні, ну дивіться, вівторок, у, у вівторок.
Ну як не скривав, як навіть не дали рік народження.
Я не знаю, про що ви, ну, ну, я не знаю, де рік народження, ну, чесно, я не знаю, про що, ну, зараз, про які ви статтю говорите, я ну, не можу вам сказати.
Ну як?
Тобто ми були, дивіться, я був тут понеділок, я той тиждень тут практично жив. Мої хлопці тут тепер тут є. Тобто, можливо, там, можливо, треба було, ну, але, ну, є сім'я, ми не можемо теж так займатися самодіяльністю, розумієте? Тобто, от сказати,
Не кожна сім'я хоче, щоб вислідували самогубство.
Самодіяльність, це резонансний, ну що, про що ви говорите? Це
я говорю,
А для сім'ї це резонанс?
резонансний випадок.
Для сім'ї це резонанс.
ну, я говорю про це, ну, тобто,
Це для надвірної
А для
я, я
резонанс.
сім'ї?
поїхав до батька, поїхав до матері, поїхав до брата, е, ну,
Сім'я і дуже потерпілими.
А там ще брат є в нього, так?
Надвірна також потерпіла, тут кров
А що
рідний, так.
пролилася.
важливіше?
Тобто я з всіма тут спілкувався, все тут, ну, тобто, е, переговорили, зразу взяли все на контроль, дали психологів, дали цей, тобто, можливо, ще щось з братом, одним двоюрідним, троюрідним.
Надвірна також важлива. Пам'ять, покарання — це є все суд важливий.
Тобто, в чому проблема, яка виникала проблема, що не так, що до цього? Будь-яких висловлювань щодо, от ви озвучите тиску, не тиску, ніхто сім'ї мені не каже. Навіть його е, двоюрідні, троюрідні брати так само працюють у нас. Тобто будь-яких, але все одно є ці факти, я їх чую, і я їх перевіряю.
Мені це цікаво, як далі будуть казати.
Я...
Е, кажіть, кажіть, чому ви? Ні, ви помиляєтесь. На даний час зовсім по...
Все, все, е, так, зрозуміло.
Якщо е, хочете особисто питання, я є тут.
Е, питання таке, питання також таке.
А...
Е, зависло воно в повітрі, невідомо, я інформації в, скажімо так, в інтернеті не знайшла. Е, вбивство Василя Попадича.
Е, В Надвірній два роки тому, е, це було десятого жовтня.
То до мене питання?
Вирок. Ні, я кажу, що це в Надвірній, ніхто не знає нічого.
Е, я не готовий на відповість на це питання, бо я взагалі цього не знаю.
Також е, вбивство резонансне, вбивство військового. Військовослужбовця.
Любов Миколаївна, давайте я вам поясню. Я є відділ головної...
Так, перепрошую. Вироку.
Питання до суду. Вказана інформація.
Дивіться, я є відділ головної інспекції, займаюся суто питанням праці- Я не...
Це Надвірна.